Добрий день! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ремонтні конектори від компанії Gripple, новинка на ринку України, конектори під назвою GP FIX. Постачаються вони от в таких от блістерах, в якому є 4 конектори, а також інструмент для роз'єднування гріплів. Ззаду можна знайти фотоінструкцію, яким чином працювати з ними, а також зісканувавши цей QR-код, можна перейти за посиланням і подивитись відеоролик, в якому вказано, яким чином ним працювати. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. GP FIX – це є, по суті, такий самий Gripple, як і класичний Gripple. Розрахований цей фіксатор для діаметрів від 1,8 до 3,2 мм і максимальне навантаження 400 кг. Як він виглядає? По суті, він складається з двох абсолютно однакових частин, які мають спеціальні пази і виступи, які дозволяють з'єднати ці частини одне з другим. Яким чином і для чого він використовується? У випадках, якщо на шпалері, тобто в саду вже на ягіднику, стоїть шпалера і обірвався дріт, кінці цього дроту сходяться один з одним, але не вистачає запасу довжини дроту для того, щоб провести з'єднання одного з другим. Змоделюємо ситуацію. Візьмемо дріт, розріжемо його і маємо два куски. Вони на шпалері ось в такому вигляді стоять. Як їх з'єднати? Звичайним класичним гріплом з'єднати не вдасться, тобто недостатньо довжини для того, щоб протягнути одне і друге. Ось це з'єднання є значно довше. Ми вдягаємо на один кінець дроту конектор, на другий кінець дроту конектор. Вони надійно зафіксовані. І далі ми з'єднуємо дріт один з другим. Всередині опори синього кольору, які не дозволяють пройти дроту глибше, ніж необхідно. Відповідно, ми просуваємо гріпл до цього опору з одного боку, до цього опору з другого боку, і потім натягуємо дроти між собою і з'єднуємо їх. Якщо дріт є добре натягнутий, і ми не можемо руками стягнути дві половинки цього гріпла і завести для того, щоб він з'єднався, нам необхідно з одного або з другого боку цей дріт трошки прослабити, тобто розмотати натяжку, або, якщо в даному випадку натяг відбувається за допомогою гріплів, роз'єднати гріпл спеціальним ключиком, послабити дріт, з'єднати, а потім натягнути його з того боку, де він був натягнутий перед тим. А зараз ми вам покажемо, як це відбувається в реальних умовах.
Придбати ремонтний конектор для шпалерного дроту від Gripple GP FIX ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Gripple на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!